З тими, хто прийшов, чи з тими, хто не пускав?
Не сам вже з тими, хто прийшов.
Вони з ними прийшли. Так. А тепер вони, самооборона вийшла, я так вже розумію, да? А чого вони вийшли?
Не знаємо, питання владнали. Нема питань.
А як вас звати?
Роман.
Ну, у вас є прізвище, Роман?
Є.
Ви вже все рівно в прямому ефірі, то вже говоріть.
Дзюба, Дзюба Роман Іванович.
Роман Дзюба, ви, ви заступник головного управління НАК «Украгролізинг».
Так, так.
І так що можна вже говорити, що конфлікт вичерпаний чи ні?
Так, вечір.
Вже всі розібралися зі всім. Ясно. Дякую дуже.
Зараз просто міліція зараз просто е, формальності владнує самооборону і все буде нормально.
Угу. Ясно.
Я думаю, що більше коментарів дасть вже голова правління.
А він на місці?
Так.
Дякую.
Нема за що.
Дякую. Отже, як ви чули, Роман Дзюба повідомив нам, він заступник голови правління Національної акціонерної компанії «Украгролізинг», що він щось не, не дуже договарює, що хтось прийшов, хтось когось не пустив, і з тими, хто прийшов, прийшла самооборона, а потім приїхала міліція, самооборона вийшла. Ну і тепер з'ясує. Якісь це, це дуже схоже на якісь корпоративні розборки, можливо, попереднього керівництва з теперішнім керівництвом. Я тут залишусь зараз на місці і спробую з'ясувати, що саме тут сталося, спробую взяти коментар голови правління організації цієї Національної акціонерної компанії «Украгролізинг» і повідомити, відповідно, глядачів громадського. На цьому